Добрий день, мої любі слухачі. Впевнена, що попередні випуски були для вас корисними, оскільки коментарі говорять самі про себе. Нам дуже приємна ваша увага та залученість. Розпочну сьогоднішню з вами зустріч з того, що реформа в нас сприймається як щось негативне, нерідне, непотрібне. Зламати не збудувати, ще кажуть з радянських часів, та час змін настав. Чому лікарі ставляться до реформ не так гнучко, як мали б? Тут багато причин. Від відсутності високої заробітної плати до небажання навчатись роботі з комп'ютером. Часто лікарі кажуть, ми не айтішники. Я їх розумію, адже ґрунтовних навчань з користування медичною системою не було, а розбиратись самому потрібно мати неабияке бажання та хист. В нас це бажання було, тому ми запроваджуємо серію тренінгів для лікарів про користування МІС. Посилання на інформацію про тренінги я лишу для лікарів у описі під відео. Чому пацієнти ставляться негативно до змін? Тому що постійно декларується теза «медицина безплатна», але коли приходиш в лікарню, за операцію оголошується ціна, і люди подекуди радо і невимушено, подекуди витрачаючи всі свої припаси, оплачують операції, при цьому не отримують ні чеку за надану послугу, ні гарантій захисту, якщо будуть ускладнення. А ускладнення така річ, що буває навіть у самого, самого класного хірурга чи лікаря, страховки не має ніхто. Також пацієнти бажають проходити медичні питання легко. А на практиці купа заборон і перепон, тут не записатись до лікаря, тут неможливо пройти безплатно МРТ, а якщо заплатити, то можна і сьогодні. Тут черга на госпіталізацію, але якщо зробити так званий благодійний внесок, то знайдуть місце. Реформа почалась з того, що Уляна Супрун перестала брехати і казати відкрито. Сказала відкрито, що медицина в нашій країні не безкоштовна. Що ж тоді почалось, не варто й згадувати. Її ім'я поливали брудом, бо зазіхнула на святе. А хіба не зручно? Лікарі отримують неоподаткований дохід, пацієнти – медичну послугу, та в розвинених країнах такої історії немає. Так, ідеальної системи охорони здоров'я не існує, та все ж є максимально адаптовані під запит населення. Реформа включала багато напрямків роботи, і один з них – це цифровізація. Оскільки первинна медична допомога була найбільш залучена до реформи, розпочали медичні інформаційні системи МІС працювати саме з первинки.
Що таке первинна медична допомога? Буквально пару слів розкажу. Бо мала досвід спілкування з науковцем, професором економічних наук, який зрозумів собі так, що первинна допомога – це перша консультація лікаря, а другої, третьої немає. <laughs> Звісно, це неправда. Первинна медична допомога – це перший контакт пацієнта з медициною. Коли пацієнт звертається до лікаря ПМД, первинної медичної допомоги, з будь-якими скаргами. Лікар проводить дообстеження, огляд, лікує, при наявності необхідності направляє на лікування до профільного спеціаліста. Лікар ПМД первинної медичної допомоги має лікувати найрозповсюдженіші проблеми, діагнози. Коли справа більш серйозна, потребує профільного лікування, тоді залучається профільний спеціаліст, і він не просто консультує, а так само лікує та до одужання пацієнта. Повертаємося до цифровізації та направлень. Як було? Пацієнт приходить до сімейного лікаря, він же надавач первинної медичної допомоги, при наявності показів, а іноді й без них, бо пацієнт вже за все домовився і треба тільки направлення, отримував паперове направлення. Це направлення могло загубитись, потрібно було ще раз іти до лікаря. Крім того, це паперове направлення потім нікуди не йшло, хтось міг його підклеювати в картку, яку потім чомусь віддавали на руки пацієнту. Хтось забирав собі для статистики, наче ми для цифр працюємо. Коротше кажучи, взагалі не зрозуміло, навіщо було те паперове направлення. Адже логіка первинної медичної допомоги в тому, щоб визначити, яку проблему зі здоров'ям має пацієнт і при необхідності, при важкому перебігу або при наявності запиту до більш детального вивчення хвороби направити до профільного спеціаліста. Ще були паперові направлення, є лікарні, до речі, де і досі пишуть свої власні незрозумілі папірці, на аналізи. Аналізи крові, сечі із тими пісами of paper <laughs> пацієнти мали кружляти між кабінетами у клініках. Навіть згадую цей перехідний період, і в нашій сім'ї були баталії з родичами. Трохи розіграю по ролях цей діалог. Ми. Зараз стало набагато зручніше і корисніше пацієнту. Адже ти приходиш до лікаря, він одразу призначає лікування, не потрібно йти до купи спеціалістів, все отримуєш на місці. Родичі. А я от хочу піти до лора, от хочеться мені й все, не хочу лікуватися у цих сімейних, вони що можуть? Нічого, а мені треба лор, зрозуміли? Як було раніше? Взяв талончики, чергу зайняв, почекав трохи, поспілкувався з людьми, зайшов, лікар там поробив собі щось, і добре. Ми. Так черги були кілометрові, і купа без черги ще. Плюс ніхто не дивився, чи терміново у вас питання, чи ні. І ті, кому треба допомога скоріше, чекали разом з вами, поки ви натеревенитесь про погоду в черзі.
Плюс черг треба було займати з 4 години ранку. Про це ж ви замовчуєте. І ще профільний спеціаліст зачасту не розглядає пацієнта комплексно, як лікар загальної практики. Він тільки дивиться на те, на чому спеціалізується. Ну, серцева судинна система. А якщо погіршилась вона через легені, він направляє до пульмонолога, хай він розбирається. Родичі перебивають. Нічого ви не розумієте. Раніше було краще. Шоколадку приніс, тобі все зробили, на фонд кабінету поклав 5 гривень і все добре. А зараз мені ще й смски треба читати навчитись. Ми. Але ж ви вмієте читати смс, у вас є смартфон і все, що треба, саме вам, ви в ньому вмієте. Родичі. Це зовсім інше, хіба ви не розумієте? Такі розмови з родичами тривали годинами. І тут питання ще й в тому, що залишаються перевчені терапевти, які наразі працюють як лікарі загальної практики, які дійсно, окрім довідок, рецептів та ГРВІ, більше нічого не лікують. Тут буду чесною. Щоб не бути такою гарною в білому пальті, що я то роблю, а колеги всі погані. Ні, я маю класних колег загальної практики і скажу, що вони роблять дуже багато чого. Як і я, наприклад, відеоотоскопію, коли дивимося вушко, і пацієнту теж видно, що там не так з вухом. Промиваємо вушну сірку з вух, справа 5 хвилин насправді. Проводимо неврологічні огляди, читаємо якісно ЕКГ, призначаємо лікування по отитах, по кардіопатології, по легеневій патології загального характеру, по лікуванню сечостатевої системи. І аналіз сечі також можна зробити як більш тривалий, але розширений, так і швидкий, і протягом 20 хвилин призначити лікування без черг, наголошую. Проводимо пікфлометрію та спірометрію і робимо її розшифровку, призначаємо лікування гастропатологій без гомеопатії. Все не прилікуєш. Тому, коли пацієнт потрапляє саме до такого лікаря, він в захваті і не розуміє, навіщо йти в іншу клініку в черги до профільного спеціаліста, коли тут все на місці зроблено. Скоріше за все, наші родичі пішли за місцем проживання до лікаря, який не користується отоскопом, не купує за свої гроші стетофонендоскоп Літман і не проводить якісний повний огляд з монофіламентами, камертонами і іншими девайсами. Йдемо далі. Припустимо, що ви прийшли до сімейного лікаря і він визначив, що вам потрібне направлення до профільного спеціаліста. Ви йдете, і ваше захворювання потребує декількох візитів до профільного спеціаліста, ну, наприклад, пульмонолога. І тут починаються нові футбольні матчі. Профільний спеціаліст консультує і не формує ні медичного висновку тимчасової непрацездатності, це потім на основі нього формується електронний лікарняний, ні електронного направлення на наступний візит. Чому? І пацієнт знову ходить, а мені сказали, що все це зробить сімейний лікар.
Тут зараз максимально вимагаю уваги. Почуйте цю фразу, благаю. Не тільки сімейний лікар формує електронні лікарняні і направлення. Це може і повинен робити профільний спеціаліст. Чому він цього не робить? Може бути багато причин. З тих, що мені озвучували лікарі в телефонних розмовах при пацієнтові, в нас немає комп'ютера, ми не вміємо це робити, нам наказали не формувати ніяких лікарняних, бо до нас тоді приїде перевірка. Усно наказали, не письмово. Ну, це смішні причини, як же лікар тоді лікує, якщо в нього досі немає комп'ютера? Коли вся інформація нова в медицині саме у цифрових джерелах. Я зараз не про Google, я про UpToDate, Medscape та інші. Неможливо то читати тільки в книжках, вони швидко стають неактуальні. Тому, любі пацієнти, якщо бачите, що лікар не користується комп'ютером, тікайте хутчіш. А іноді є лікарі, які і ручкою користуються не дуже, бо почерк дуже незрозумілий. Перед тим, як тікати, зверніться до керівництва лікарні або до гарячої лінії Національної служби здоров'я України і залиште звернення, що лікар не користується медичною системою, бо це є порушення умов договору лікарні з Національною службою здоров'я України. Про перевірки. Вони, звісно, будуть, якщо лікар не сформував жодного електронного документу, тому що це абсурдно. Тут би я радила таким лікарям почати це робити. І зараз розкажу чіткий алгоритм, як має бути по закону. Перше. Лікар первинної допомоги оглянув пацієнта. Друге. При необхідності сформував направлення до профільного лікаря. Третє. Профільний лікар оглянув і при необхідності наступного прийому сам сформував направлення до профільного спеціаліста. Також профільний спеціаліст сам формує медичний висновок тимчасової непрацездатності, на основі нього електронний лікарняний, направлення на дообстеження, всі електронні документи. Не відправляє назад до сімейного лікаря, а формує сам. Наступне. Пацієнт може звернутися як до того ж лікаря профільного, так і до іншого цього ж профілю. І останнє. Після завершення лікування при необхідності пацієнт звертається до лікаря первинної медичної допомоги. Все це без додаткових оплат, адже оплату внесла Національна служба здоров'я України. Так має бути, так найзручніше в першу чергу пацієнту, так законно, адже це не потрібно бігати постійно до сімейного лікаря. Направлення на стаціонарне лікування так само може сформувати профільний спеціаліст, якщо він на прийомі бачить в цьому необхідність і не відправляє пацієнта до сімейного лікаря з проханням сформувати електронні направлення на госпіталізацію. Останній прикол в лапках, про який розкажу, це направлення на госпіталізацію, коли госпіталізує швидка медична допомога. Бували в мене випадки, коли телефонував пацієнт чи родичі пацієнта об 11 вечора, о 3 ночі і говорили, що нас забирає швидка, хутко випишіть направлення на госпіталізацію, а то лікарня не прийме пацієнта.
Звісно, це неправда і такого не має бути. Якщо так сталося, що вас чи родичів госпіталізує швидка медична допомога, ніяких додаткових направлень не потрібно. Вас просто госпіталізують і все. Примус телефонувати сімейному лікарю, можливо, був пов'язаний через нерозуміння лікарями правових норм та нових правил. Так, всі ці непорозуміння через те, що не всі лікарі читають закони, а працюють, як скажуть. Навіть не напишуть, а саме скажуть. Дико звучить, але це правда. Тому, знову, щоб запам'ятати всі електронні питання, коли викликається швидка медична допомога, не потрібно брати направлення електронні у сімейних лікарів первинної медичної допомоги. Я сподіваюся, що найцікавіші питання я описала і що непорозумінь стало менше. Зміни – це добре, особливо коли їх час настав ще вчора. Вже не вийде працювати, як було, ходити до лікаря, як колись, потрібно підлаштовуватись під час, користуватись комп'ютерами та смартфонами, бо це невід'ємна частина сучасного життя. Саме так ми можемо отримувати якісну, сучасну і вчасну медичну допомогу. Наступний випуск подкасту вже готується, тому бажаю вам гарного тижня, обов'язково бережіть себе і до зустрічі!